Всім привіт! Сьогодні ми проводимо інтерв'ю разом із Андрієм Горпиничем. Андрій був військовим та командиром відділення у десантно-штурмових військах 81-ї бригади 1-го батальйону 3-ї роти. Андрія відправляли також на підвищення, але він відмовився, оскільки не хотів кидати хлопців. Працював він у Білогорівці Луганської області. А саме сьогодні я маю можливість задати Андрію декілька запитань. Мене звати Valentyna, і я рада мати таку можливість. Дякую і привіт, Андрію.
Привіт, дуже радий вас бачити.
Перше запитання, що я хотіла тобі задати, розкажи, будь ласка, трошки про себе, можливо, щось більше, ніж розповіла про тебе я.
Та так розказувати особо нічого. Звичайний хлопець з Гуляйполя,
<laughs> Так.
без різних приколів. Да.
<laughs> Дуже цікаво, бо можна сказати, що ми з Андрієм з одного міста.
<laughs> Да.
І я б хотіла тебе запитати, як почався твій ранок 24 лютого 2022 року?
Почався, ми якраз з теперішньою жінкою почали жити разом, квартиру придбали. Ну і зранку жінка мене будить і говорить, що почалася війна. А я думаю, як багато хто, типа, та не може бути, там, ну, якось так. То вона ось дивися, почитали, почали читати новини в інтернеті. Ну, там почали читати Арестовичів різних, які говорили, що це на неділю всього, ну і так далі. Ну, трошки заспокоювалися, але все одно не вірили, що в нашому поколінні таке може бути.
Да.
Якби незрозуміле.
Так, я з тобою погоджуюсь, в мене було приблизно так само, але в мене була мама. <laughs> Як я вже говорила, ти служив у 81-й бригади 1-го батальйону 3-ї роти, і які в тебе були функції на полі бою? Чим ти займався саме?
Як зазвичай нас закидають туди на нулі, і потім уже говорять, що потрібно робити. Ну, якщо ти там новенький, то тобі, ну, дежурить, там, якщо на позиціях, або штурмувати, ну, все розказують. А так, ну, десантник должен вміти виконувати все. З усього стріляти, що скажуть, робити, і не задавати лишніх питань, так скажемо. Ну, якось так.
Так, бо я бачила дуже багато відео, фотографій в тебе в інтернеті, і, чесно кажучи, кожного разу бачила нову зброю, і кожного разу мене це дуже сильно дивувало. Я просто дивилася і не розуміла, як людина одна знатиме, як працювати з дуже різним видом зброї.
На ходу навчалися, що давали, тим і стріляли.
Ну, от, як кажуть, ми разом ми сила, разом ми все можемо навчитися.
То так. Да.
А от скажи, який був у тебе перший штурм?
Точно. Перший штурм, ми були на позиціях, ну, десь до місяця ми стояли на позиціях, і зранку приходять хлопці і кажуть, вам треба проштурмувати там спереді себе посадку. Ми всі чорні, грязні, ну, тобто ми місяць не бачили ні води, толком нічого. Давай 6 ранку, 5, ні, 5 з чим-то було. Давай бігти в ту посадку штурмувати. Коротше, нам повезло, що у рашистів там на їхній позиції дежурний заснув, і ми просто зайшли, взяли полонених там і так далі, а потім вже почали одвели цих полонених, зайшли назад, і рашики почали тікати з своїх позицій, а ми просто по бігущим, так скажемо, як по зайцям <laughs> стріляли. Ну, якось так. Потім, ну, такий собі був штурм, звісно, нам повезло, що вони почали тікати, і в цьому штурмі я зустрів першу смерть побратима свого. Я якраз узяв його портфель, там ми острілювали, ну, стріляли по рашистам, а він пробігав крізь мене, і я його останавлюю, ще його було, не знаю, не пам'ятаю навіть, як його було звати, Дірол позивний був. Кажу, в мене твій рюкзак, а він каже, типа, та потім віддаси, відбігає від мене десь 10 метрів і по ньому міна прилітає, ну я так підліз, повернув його, а ну, там шансів для якоїсь допомоги чи спасти його якось вже не було. Ну, такі змішані почуття були, ну, штурм був вдалий, так скажемо, відбили позицію, почали там закріплятись, але, ну, на кожному штурмі ти щось втрачаєш в будь-якому випадку. Ну, це такий був перший штурм, такі емоції і хороші, і погані водночас. Це таке.
Жах, я просто слухаю це, і в мене на мурашки йдуть по шкірі. Я прям не вірю, що це якесь наше реальне життя і що ми на це все заслуговуємо. Тим паче в 21 столітті, що це все відбувається з нами.
Ну, да.
А скажи, будь ласка, можливо, в тебе є якась історія із фронту, яка тобі вперше згадується, коли в тебе запитують щось про фронт?
Та, ну, історій багато за цей час було. Ну, не знаю, ми там між хлопцями, типа, як було у нас як соревнування, типа, соревнувались між собою, хто скількох, <laughs> ну, ліквідує рашистів між собою у нас були. І на мене ночі командир там виходить, це завжди цю історію вспоминаю, там треба сказати хлопцям, як з РПГ працювати. Ну, добре. А воно там, ну, в Білогорівці оце зимою ніч, ну, просто нічого не видно, ти йдеш по болоту тому, в тих чоботях. Прийшов до хлопців, кажу, давайте РПГ, дивіться, я швидко відстрілююсь, показую, як вам, і я побіг отсюда. Хорошо.
Я то перший снаряд тут стрілюю, мені, а наш дрон висить, і командир каже, ідеально стрельнув, каже, ну аби чуть-чуть метрів на 50 вперед. Ну а це ніч, ну як, я вже упустив, закидую ще один карандаш в РПГ, опять піднімаю стрілять, ну вже ну, нереально, так само стрельну, тільки на 50 метрів вперед. Все темно, нічого не видно. Я так от фонаря підняв, ще раз стрельнув. Командир виходить на мене, каже, прямо в бліндаж попав троє тяжких трьохсотих, типа рашистів. Я так улибався хлопцям, кажу, нате, пробуйте тепер, я побіг отсюда. <laughs> Це таке, це завжди розказую, типу, ну, ця історія споминається, щось мені завжди.
Ну, талановита людина талановита у всьому, знаєш, як кажуть. <laughs>
Та да, <laughs> возможно.
Ну, правда, так і є. А можливо, ти був би готовий розповісти, як змінилося твоє життя після поля бою?
Ну, життя як змінилося? Трошки <laughs> спокійніше стало, чим на полі бою. Не знаю, ну, навчаюся користуватися протезами, там багато після цього всього змінив ну, про знайомих свою думку. Коли це прийшов, допустим, ну, туди з нуля, і мені там знайомий розказує, що от би там було б добре під рашистами і так далі, зачем це все, ну, то есть це трохи неприятно, але, ну, на гражданки трохи себе треба здержувати, я це розумію. Далі просто розговору тоді не в'яжеться, коли мені таке кажуть, бо потім будуть погані наслідки, якщо він далі зав'яжеться. А так, нічого, учуся користуватися протезом, мене жінка дуже підтримує, дуже сильно. І, ну, особливо так, щоб сильно не змінилось, не знаю.
А як би ти описав зараз свій теперішній стан? Можливо, емоційно?
Задовільний, не знаю. Спочатку було важко, ну, це після поранення. Потім була така період такий, що хотілося повернутися, ну, жінка сказала, якщо ти повернешся, то <laughs> ну, все, типу, <laughs> нікуди ти повертатися не будеш. Ну, і так, ну, теперішній задовільний стан, спокійний, не знаю. Будую план на майбутнє, да.
Дуже рада чути, що в тебе ще є плани, що ти не забуваєш мріяти. Це дуже-дуже важливо для нас і для людей. Я вчора побачила в тебе в телеграм-каналі, в Андрія є телеграм-канал, що ти вже отримав протез.
Угу.
І як ти до нього, можливо, готувався? Як в тебе зараз самопочуття із ним? Чи тобі зручно, чи незручно?
Да, отримав протез.
позавчора я. Вчора ми його трошки там підкручували. Ну як, потрібно звикати, він важкий мені на руку. У мене за це время рука типа розслабилась, ніяких навантажень не даю на неї, бо мені ще не можна. І вона така, типа, важкувата. Ну, я питаюся, там, то там натирає, їздимо в протезний центр, підпилять, підкрутить. Ну, навчаємось. Корисна штука, але нею потрібно насамперед навчитись користуватися, щоб вона повноцінно, не просто там, ну, грубо говоря, протез, ну, такий дорогий протез не просто для того, щоб потримати стаканчик, там, коли тобі незручно. Ну, треба вчитися ним на повні його можливості його використовувати, а це час. Ну, все приходить з часом, тому що, ну, якоби з двома руками я вчився 25 років користуватися, а тепер мені треба заново вчитися користуватися отак, як у мене є. Що залишилось. Ну, це, в принципі, гаразд. Тренуємося, потихеньку тренуємося, кожен день надіваємо і спитуємо його можливості.
Я сподіваюся, що зовсім скоро у тебе вже не буде жодних таких незручностей з твоєю рукою, і все буде добре.
Дякую, дуже приємно.
А скажи, будь ласка, а як тобі виходить жити зараз між так званими двома світами? Як людина, яка була на полі бою, як вона зараз себе відчуває між двома світами в світі цивільних?
Якщо чесно, тяжко жити. Я вважаю, що в таких, ну, дуже добре, коли є підтримка в таких випадках, тому що коли читаєш ці новини, коли чуєш різні бредні, і, ну, коли тобі говорять, що там в мене там залишилось пару побратимів знайомих, що той побратим загинув, або той 300-й, і зразу переживаєш, злишся. Ну, то есть, ти не, ну, хоч я знаходжусь тут, я не залишаю того, ну, як, я не залишаю можливості якось допомогти. Ну, стараємося отак, як і ви, так і я, з маленькими зборами якось допомогти, або там щось подзвонити. Мені буває, побратим дзвонить, там розстроєний, питаюся його підтримати, говорю, там все нормально буде і так далі. Ну, цікавлюся, якоби є, ну, якщо для мене війна закінчилася, це не значить, що вона для всіх закінчилась. Треба якось підтримувати зв'язок, допомагати, тому що, ну, і <laughs> кому як тобі не знати, що тільки в місті ми сильні, так що, ну, без цього ніяк.
Дуже класно ти сказала, що разом ми сила. Це те, про що я думала, поки ти розповідав. Ти підтримуєш своїх друзів, хтось підтримує їх, вони підтримують когось, і так ця цепочка допомагає нам жити і робить нас трошки кращими кожного дня.
Ну, да.
Розкажи, будь ласка, а ким ти бачиш себе після перемоги?
Я ще так не задумувався. Спочатку сама головна ціль – це перемогти, ну а так Спокійним сім'янином. І більше мені нічого не потрібно, щоб було в нашій країні все спокійно, добре жити, без оцих обстрілів, щоб дитина моя цього не бачила, хочеться якось цього дотерпіти. Ну, подивимося. Ну, перемога буде стопудова, далі ми будемо вже рішати, що, як воно буде там.
Ой, дуже класно, мені дуже подобається такий твій, знаєш, позитивний настрой. І я бажаю тобі і твоїй родині, щоб у вас так і склалося, щоб ви продовжували жити щасливо, дружньо. І я думаю, що з такою підтримкою, яка у Аліни, я думаю, що у вас все вийде.
Дякую велике.
І я насправді хочу тобі дуже подякувати, бо ти і Аліна, ви закрили нам збір. Рівно 5 тисяч ви нам надіслали. Дуже дякую, дуже-дуже приємно. Чесно кажучи, я дійсно не очікувала такої великої суми, бо збір йшов досить важко, досить довго, і люди вже майже не реагують на них, що є досить погано.
Ну, да.
І насправді дуже засмучує, коли ти бачиш, що військові закривають збори, коли ти бачиш, що військові більше на них реагують, ніж цивільні. Хоча це люди, які кожного дня допомагають і захищають життя людей. Тому дуже неприємна така картинка виходить. Тому я хочу тобі сказати дуже велике дякую.
Да, да, дякую вам. Хочу сказати, що це не я прям закрив збір, а ми з підписниками там собирали на банку. Ну, це їхня заслуга, це просто моя ініціатива. Вони підтримали, і ми закрили збір. І хочу сказати і вам дякую за те, що в нас є така молодь, так скажемо, проукраїнська, прохохлядська, яка до кінця топить. Чесно, коли бачу таке, ну, значить, не зря ми це все робимо, значить, все в нас круто, просто треба продержатися. Тобто, велике вам дякую, продовжуйте в тому же духі, ми будемо вас підтримувати всіляко. Якось так.
Дякую, дякую, дуже приємно. Дуже тобі дякую за це інтерв'ю.
Будь ласка.
Думаю, вийшло досить інформативно і дуже цікаво. В деякі історії я взагалі не очікувала почути, якщо чесно. Ти дуже сильна людина, і я бажаю тобі, щоб твоє життя було наповнене позитивом наскільки, наскільки це можливо. І щоб твоє родинне життя так само було наповнене позитивом і щастям.
Дякую вам велике, вам теж всього тільки самого кращого. Було приємно поспілкуватись, щоб у вас все було саме краще і гніть далі свою лінію. Ви дуже, дуже крута.
<laughs> Дякую, дякую, дуже приємно.
<laughs>
Тоді до зустрічі.
Дякую. Да, до зустрічі, до побачення.